Нові ракети «Рута» та «Пекло», українські морські дрони кошмарять російські гелікоптери та літаки, американська гіперзвукова зброя вже майже готова, а над НАТО літають невідомі безпілотники. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, ви дивитесь мілітарні новини, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В одному з останніх випусків ми з вами говорили про кейс Греції, яка відмовилась від так званих безкоштовних американських Bradley, бо там ціна ремонту була такою, що можна було купити нові. Розглядали вони для покупки і німецькі Лінкси, і французькі Філоцтетес, проте вирішили зробити взагалі все інакше. Замість того, щоб купувати якусь відносно сучасну Б М П, греки просто знімуть зі зберігання свої п'ятсот М сто тринадцять і модифікують їх. Модифікація полягатиме в майже повній зміні і заміні усього, чим наче як має займатися ізраїльська Рафаель. Найголовніше – це встановлення дистанційного модулю з тридцятиміліметровою гарматою, скоріш за все Bushmaster два, та пусковою установкою для запуску керованих ракет Spike. Крім цього, буде покращено і захист за допомогою навісної броні, завдяки чому М-ка зможе витримувати постріли калібрів від дванадцяти цілих сім десятих до тридцяти міліметрів. Ну і куди ж без активного захисту трофі та заміни двигуна на більш потужніший, бо все це дасть багато додаткової ваги. Ну і при цьому все це має бути економніше, ніж купувати нові Б М П чи ремонтувати Bradley. Така модифікація емок не новина, зокрема в Україні буквально ось нещодавно Міноборони офіційно заявило про модернізацію українських емок встановленням на них українського дистанційно керованого бойового модулю «Таврія», що несе на собі кулемети чотирнадцять з половиною та сім шістдесят два міліметри, маючи при цьому новітню систему керування вогнем зі стабілізацією та оптико-електронним модулем, що здатен виявляти цілі на відстані до п'яти кілометрів. І для М-ки це дійсно важливий апгрейд, адже стандартно там стрілець абсолютно не захищений нічим, а з бойовими модулями він може сидіти всередині машини і бути захищеним. Знаєте, що я обожнюю? Я обожнюю, коли приємне поєднується з корисним, а коли це корисне, це дійсно добра та важлива відповідальна справа, це взагалі ідеально. Тому до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, купуючи товари нашої власної торгової марки RZTK, ви автоматично допомагатимете суперлюдям. Superhuman Center – це сучасне місце, де людям допомагають отримати нове життя завдяки протезуванню, реабілітації та психологічній підтримці. Тобто придбати щось з величезного асортименту RZTK – це автоматично стати і благодійником, зробивши добру справу. За посиланням в описі можна ознайомитись детальніше як з самим проєктом, так і з переліком товарів RZTK. Дякую. В Україні почали складання чеських гвинтівок Bren два. Наразі чеські гвинтівки за угодою з чеська збройовка в Україні тільки складають, проте в найближчому майбутньому планується повна локалізація виробництва. До речі, гвинтівки, що зібрані в Україні, отримають нову назву «Січ».
Поки що все це буде працювати на потреби українського війська, тож мови про експорт наразі не йде. Ну і в найближчому майбутньому чеська компанія допоможе налагодити виробництво боєприпасів, що також дуже добре. Окремої згадки заслуговують останні новини щодо українських морських дронів. Якщо ви пам'ятаєте, якийсь час тому о, на дрони почали експериментально ставити то міні-гради, потім були спроби встановити ракети П П О, проте нині все стало набагато крутіше і ефективніше. По-перше, при атаці на газові платформи, які були окуповані росіянами, морські дрони використовувались не просто як камікадзе, а як материнські кораблі для запуску еф пі ві-дронів. Ба більше, деякі з цих еф пі ві-дронів використовувались безпосередньо для ураження, а деякі для фіксації наслідків. Через декілька днів після цього ес бе у сповістили про спецоперацію за допомогою морських дронів, на яких було встановлено кулемет, інтегровано балістичну програму і автоматичне наведення та автозахоплення цілей. Коли російська авіація виявила дрони і летіла на їхнє перехоплення, дрони почали <laughs> відстрілюватись, уразивши при цьому гелікоптер і, згідно з перехопленнями радіопередавачів, доволі ефективно. Ну і ефективність полягає в тому, що авіацію відігнали. Ще раз, морські дрони можуть посеред моря відганяти російську авіацію. Крім того, за допомогою кулеметів можна вражати і надводні засоби ворога. Хто б ще три роки тому сказав би, що таке взагалі можливо. Американські військові нарешті успішно протестували свою новітню гіперзвукову зброю – ракету Dark Eagle, або, якщо правильно, то Long Range Hypersonic Weapon. Щоправда, першу батарею цих ракет мали розгорнути ще в жовтні цього року, а наразі тільки закінчили випробування, тому в найкращому випадку розгорнуть в наступному році. За інформацією Lockheed Martin, ця ракета здатна долати три тисячі кілометрів і досягати швидкості чотири і дев'ять махи. І це ракета наземного запуску, велика та товста. Локхіди мають трохи простішу ракету для запуску з літаків, таких як еф двадцять два, еф тридцять п'ять і навіть еф шістнадцять, еф п'ятнадцять і еф ей вісімнадцять. Проте Мако, незважаючи на швидкість також п'ять махів, має усього шістдесят кілограмів бойової частини. Dark Eagle же, сподіваюсь, значно цікавіше в цьому питанні. І от в противагу таким новинам, останній тиждень дуже показовим є новини про польоти невідомих БПЛА над різними непересічними місцями країн НАТО. Зокрема, на початку грудня було виявлено дрони, які літали над базою Рамштайн в Німеччині, де зараз розпо-, розміщені повітряні сили США. Також безпілотники було виявлено над заводом Rheinmetall та потужностями хімічної компанії бі ей ес еф. Проте, ви не повірите, ніхто нічого не знає, правоохоронні органи не знайшли відповідальних, а дрони ніхто не збивав. Ну, мабуть, якби на територію США таке щось літало б, то точно б збили. А ні, не збили. Адже також ось в грудні невідомі безпілотники літали над нау-, науково-дослідними та виробничими комплексами арсеналу Пікатіні, і це не були цивільні дрони, адже вони значно більші за своїми габаритами. Проте прес-секретар Пентагону вважає, що ці дрони не є іноземними чи дронами супротивника, і вони не несуть жодної загрози. Тому, звісно, що правильно, <laughs> їх також ніхто не збивав. І це вже взагалі не смішно, якщо чесно.
І в контексті цих новин дуже іронічно виглядає новина про впровадження лазерної антидронової зброї. Зокрема, у Великій Британії відбулися перші бойові стрільби високоефективною лазерною зброєю. Так, вони ще влітку вже перевіряли можливості цієї зброї, але тоді це робили інженери компанії, а тепер це вже робили безпосередньо солдати армії королівської артилерії. У мене шістнадцятого грудня був день народження, а ви мене не привітали. І найкращим привітанням будуть ваші дві гривні на наш збір. А якщо закинути сто чи двісті гривень, то можна взяти участь у розіграші купи цінних подарунків. Половину ми вже з вами зібрали, треба швиденько зібрати ще половину. Усі деталі та подробиці в описі цього відео. Грудень став дуже продуктивним в питанні виробництва української нової зброї. По-перше, Укроборонпром передав першу партію ракетодронів «Пекло». Цей ракетодрон здатен долати понад сімсот кілометрів, при цьому швидкість його польоту складає сімсот кілометрів за годину. Ну і більше ніяких характеристик немає, окрім того, що цей ракетодрон дешевший за двісті тисяч доларів, тобто у порівнянні з дроном «Лютий». При цьому він несе дещо меншу бойову частину у порівнянні з ракетодроном «Паляниця», в якого бойова частина складає сто кілограмів. Крім цього, приватна компанія Destinus зараз випробовує ракету власного виробництва під назвою «Рута». Чого її називають ракетою, я особисто гадки не маю, адже виробник заявляє про те, що вона може нести абсолютно різне корисне навантаження, зокрема для спостереження, розвідки і так далі, і лише один зі сценаріїв – це ударні можливості. При цьому вказується, що ця ракета запускається за допомогою свого прискорювача, а приземляється за допомогою парашутів, а в майбутньому вона матиме вертикальну посадку. Тобто, судячи з цього опису і списку, це також дрон, який просто має форму ракети і, скоріш за все, має реактивний двигун і відповідну швидкість. В будь-якому випадку поява нових зразків виключно української зброї, яка максимально локалізована, це беззаперечно дуже добре. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.